Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Забарним цікавиться Тоттенхем. Олександр Зінченко може залишити Арсенал і перейти в Ювентус. Один із лідерів Ліги чемпіонів стежить за Судаковим. Голкіпер збірної України підписав контракт з Жироною. Захисник Борнмута та збірної України Ілля Забарний має всі шанси стати одним з найбажаніших гравців під час наступних трансферних вікон. Тоттенхем прагне підписати захисника Борнмута Іллі Забарного вже взимку. За інформацією Give Me Sport, головний тренер лондонців Ангелос Постекоглу вважає, що 22-річний українець ідеально підходить для його команди, незважаючи на високу вартість клаусулу у розмірі 60 мільйонів євро. У Борнмуті розуміють, що втримати Забарного буде складно через великий інтерес інших клубів. Наставник команди Андоні Іраола сподівається, що футболіст залишиться. Зазначимо, що на шляху до підписання українця Тоттенхему доведеться змагатися з Челсі та Манчестер Сіті. Також активний інтерес до гравця проявляє Реал Мадрид. Нагадуємо, що в поточному сезоні Забарний провів за Борнмут 15 матчів. У січні 23-го року його трансфер із Динамо коштував клубу АПЛ 23 мільйона євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Український захисник Арсенала Олександр Зінченко може залишити лондонський клуб і перейти до туринського Ювентуса, інформує портал Tutto Mercato. Арсенал має сильний інтерес у трансфері нападника Ювентуса Душана Влаховича, який досі не домовився про новий контракт із клубом. Чинна угода форварда з Ювентусом діє до літа 26-го року, проте Арсенал прагне переконати його приїхати до Лондона. У рамках потенційного обміну Зінченко може стати частиною угоди та приєднатися до туринців, адже останнім часом він рідко виходить у стартовому складі команди Мікеля Артети. Нагадуємо, Зінченко став гравцем Арсенала влітку 22-го року, перейшовши з Манчестер Сіті. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Який клуб УПЛ в цьому році відмічає 65-річчя? Шахтар Донецьк, ЛНЗ Черкаси, Зоря Луганськ чи Полісся Житомир?
Бірмінгемська Астон Вілла, яка в нинішньому сезоні Ліги чемпіонів показує впевнену гру, посідає третє місце після 6 турів, цікавиться 22-річним півзахисником Шахтаря та збірної України Георгієм Судаковим. За інформацією місцевих джерел, Шахтар оцінює свого гравця щонайменше в 65 мільйонів євро, що робить можливий трансфер складним. Контракт Судакова з донецьким клубом дійсний до 31 грудня 2028 року. У цьому сезоні півзахисник провів 22 матчі за гірників, записавши на свій рахунок 9 голів і 3 асисти. Голкіпер юнацької збірної України Владислав Крапивцов продовжить кар'єру в чемпіонаті Іспанії. Жирона на своєму офіційному сайті оголосила про підписання українця. Контракт Крапивцова з каталонцями розрахований до 29-го року. Сформований у системі СК Дніпро-1, Крапивцов має чудовий потенціал, техніку, володіє хорошим контролем м'яча, грою ногами та вмінням читати гру. Новий голкіпер біло-червоний грає за молодіжну збірну України, пише про Владислава прес-служба Жирони. Український голкіпер залишився без клубу після розпаду СК Дніпро-1, де виступав за команду Ю-19. Пізніше Крапивцов пробував свої сили в Челсі та Арсеналі, але через місцеві закони не зміг підписати контракт. Маючи кілька пропозицій, він вирішив приєднатися до іспанської Жирони. Влітку Крапивцов блискуче зіграв за збірну України на Євро-24 Ю-19, допоміг команді дійти до півфіналу та був визнаний найкращим воротарем турніру за версією УЄФА. Екс-форвард Мілана Андрій Шевченко продовжує пожинати плоди свого славного минулого. Мілан на своєму сайті оголосив про введення до зали слави колишніх нападників клубу Андрія Шевченко, Марко Ван Бастена і Філіппо Інзагі. Ці легендарні гравці були обрані шляхом голосування вболівальників всього світу, відзначаючи їхній надзвичайний внесок в історію клубу та цінності, які вони представляють як на полі, так і поза ним. Приєднавшися до почесного віце-президента Мілано Франко Барезі, першого введеного до зали слави, ці культові форварди символізують досконалість і незабутній слід, який вони залишили в Мілані. Кожен з них відіграв ключову роль у формуванні спадщини Россонері, представляючи золоту еру тріумфів і незабутніх моментів, йдеться в повідомленні клубу. Зазначимо, зал слави Мілана був відкритий у жовтні 24-го року в рамках святкування 125-ї річниці заснування клубу. До слова, в листопаді Шевченка включили до зали слави італійського футболу. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик потрапив у сферу інтересів Манчестер Юнайтед, повідомляє Six Sports. Манкуніанці розглядають його як варіант підсилення атаки. Майбутнє Мудрика в Челсі залишається невизначеним, адже за рік він не зміг стати гравцем основного складу. Лондонський клуб готовий розглянути його трансфер взимку. Мудрик перейшов до Челсі в січні 23-го, провів 73 матчі, забив 10 голів і зробив 9 асистів.
Черкаський клуб оголосив про відставку головного тренера команди Андреаса Караско та його помічника Едгара Морагаса. Матч проти Олександрії 14 грудня очолить виконувач обов'язків Андрій Дикань, нинішній тренер воротарів, який раніше грав за «Спартак». Очікується, що новим наставником стане Роман Григорчук. ЛНЗ зараз переживає непрості часи. Команда програла 4 матчі поспіль і займає 10-те місце в УПЛ з 18 очками у 16 поєдинках. Український захисник Сергій Кривцов залишив Інтер Майамі і наразі перебуває у пошуках нового клубу. На даний момент ми шукаємо варіанти в МЛС, саме чемпіонат США є пріоритетним для нас. Проте, звичайно, ми не обмежуємо коло пошуку та розглядаємо інші країни також, розповів агент футболіста Вадим Шаблій. Клуб із Ковалівки активно веде переговори про трансфер півзахисника тиранського «Партизані» Арінальдо Рапая, повідомляє український журналіст Ігор Бурбас. Як повідомляє джерело, Колос готовий заплатити за 23-річного гравця 600-700 тисяч євро разом із комісійними, що стане рекордом для клубу. У сезоні 24-25 Рапай провів 18 матчів, забив 4 голи, зробив 3 результативні передачі. Трансфермаркет оцінює його вартість у 600 тисяч євро. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.